Добрий вечір. Дякую всім, хто дивиться мій канал. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Сьогодні продовжуємо сажати полуницю в жару. У нас сьогодні більше тридцяти градусів жари, а ми все садимо полуницю. Ось я сьогодні посадила таку грядочку. Сорт Альба, це ранній сорт, крупна, урожайна ягідка. Значить, ґрунт я зробила, внесла перепрівший коров'ячий перегній. Якщо є курини, можна і курини, це ще краще. Ось. Взяла розсаду зі стаканчиків і висадила полуничку. Полуничку садила обично, робимо ямочку, витягуємо зі стаканчика рослинку, садимо, поливаємо. Можна ще пролити, не можна, а обов'язково треба пролити від вредителей. Це або ми беремо антихрущ, або, ну, в мене його не було, я сьогодні пролила актарой. І ось так я посадила сорт Альба. Також ми садили сьогодні сорт Амі, завтра буду садити сорт Алегро. Сорт Амі – це дуже хороша ягідка, дуже хороший сорт. Ягідка крупна, смачна. Вона, вона добріша за Альбу набагато. Це показує вона на моєму ґрунті. Дуже хорошо пускає вусика і легко можна її розмножити. Також я вам покажу сьогодні, як я роблю розсаду в стаканчиках. Ось е, приготувала я ящики зі стаканчиками. Стаканчики можна брати різні. У мене ось такі кругленькі стаканчики, є квадратні. Можна брати пластикові стаканчики, можна з бутилок. Кого що є, те і те і можна використовувати. Робимо ґрунт. Ґрунт я роблю питательний. Я не один торф, а, а роблю, значить, відро землі лісної, відро компоста перепрівшого і трохи додаю торф. Все перемішую, виходить дуже хороший питательний ґрунт. Набиваємо стаканчики, проливаємо їх. Проливаємо, щоб хорошо влажненька була земелька. Ось, наприклад, у мене грядочка, сорт, сорт Алегро, був висаджений тридцять першого нуль сьомого. Він добре вже вкорінився. Теж тоді була дуже велика жара, але нічого, він себе чудово почуває. О, дав він мені вусика. І ось як я роблю розсадку.
Розсади беру небагато, бо це молода розсадка, посадка, і я обично беру кілька стаканчиків з одного кущика. Ось дав він вусик. Вусик така, такий товстенький. Ось так, зараз я покажу. Вибираємо вусик, щоб були ось тут такі зачатки, ось такі корінчики. Є внизу ось листочок, я його убираю. Він мені не потрібен. Ось так я його убираю. Оце продовження вусика одрізаю. Ну, я так зараз обламаю його. Ось, не обламується. Ось так обриваю його. Беру стаканчик. Так як у мене тут земля пушиста, м'яка, так роблю луночку, ставлю стаканчик. А, робимо ще ось такі шпілечки, скрепочки. Теж їх можна зробити з подручних матеріалів, які у вас є. Ну, у нас така проволока, ми її нарізаємо, перегибаємо. Ось, і такі скрепочки у нас. Беру вусик, прикладаю і скрепочкою отак придавлюю. Сильно не треба давити, можна трошечки отак ще земельки нагорнути. Ось так посадила я стаканчик вусик. Цьому вусику достатньо буде двадцяти-тридцяти днів і буде вже велика хороша рослинка, яку можна теж висаджувати і розмножати свою грядочку. Так, і ще раз показую. Ось кругленький стаканчик. Теж я його, ось, наприклад, оцей теж вусик. Тут є корішочки, вусик товстенький. Зайві вусики я обріжу. Там два штучки візьму і мені цього достатньо буде. Тож беру так, ямочку роблю, ставлю, щоб вони не падали. Ось. Убираю листочок, обрізаю оцей продовження вусика. Ось так я його ставлю. Випадає. Ну, одною рукою мені невдобно, ну, в принципі, ви поймете. Ось так трошки придавила. Все. Отак в мене буде рости рослинка. Зараз буде дуже жарко, можна проходитись, проливати з лієчки або з бутилки робимо. Одіваємо таку насадочку, проливаємо його. Ось так я роблю стаканчики, так я роблю розсадку.
яка вже буде через двадцять-двадцять п'ять днів готова для другої висадки. Так, на цьому поки що все. Не бійтеся садити у жару. Через тиждень я вам покажу, в якому стані буде, будуть мої грядочки. Так що ось так, поки що все на цьому. Далі будуть нові відео, буду знімати. Все, пока. Всім миру і добра, всього найкращого, гарних усім вихідних. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Все буде добре. Пока.